Іменинниця наша. Їде Паску святити. Та. Веронічка. Паска наша тут. Ага. І день народження є Пасха. Як колись, як я народилася, то була Пасха. Неділя, чотирнадцять сорок п'ять. Оля вже біля церкви нас чекає. Ми. А ми це хто? Та то тільки Оля мала бути.
А, то я певно, що це.
Може, ще хтось є.
Та мене там всі знають.
Ну, чекає сюрприз. Вероніка, тебе чекає сюрприз. Вчора був сюрприз від шефа, адвоката, і сьогодні буде сюрприз. Буде. Дядя Роман приходив, а ми... А, фото маємо. Мгм. Дядя Роман вже привітав. От, йдемо в церкву. Бачиш, а ми їхали тою дорогою завжди. Але, можливо, і цією краще. Сена. Нотр-Дам ще реконструюється. Вже служби правлять, але ще не до кінця відремонтували. Веронічка. Тут наша церква близько. Дві хвилини. Ой, а пробка. Ви ж сказала, що дві хвилини. Художники продають свої картини. Наша українська церква Святого Володимира. Від центру дві хвилини пішки. Ну, машину буде довше, бо пробки тут завжди. І вже є зелене світло, і все одно. Зніму вам на Нотр-Дам, зніму вам. Вже дерева розпускаються. Завтра Пасха.
О, багато людей, дуже багато людей. Завтра Пасха. Ой, ще одна пробка. Центр Парижа. Дивіться, скільки багато людей. Як ніколи, Вероніка. Я не пам'ятаю, щоб так було багато людей і такі черги до любого кафе. О, плащі. Оля написала, що зайшла в церкву до плащівниці. Я казала, що ще буде плащівниці. То ми йдемо в церкву перше теж. Я ще ніколи не їхала до церкви попри Нотр-Дам і Лувр. Завжди їхали попри парк. Що ти таксист так поїхав, не знаю, по самих пробках. Вирішив нас покатати. Я думаю, так.
Ти здається, ти як поставиш тік-ток, воно зразу підбере музику, яку треба.
Так, все, повернули нарешті. За секунду будемо в церкві. Гарно зложи. Веронічка, зніми, будь ласка, медичний університет з твоєї сторони, але не зупиняй відео. Це медичний університет, центральний офіс. І зразу наша церква. Українська греко-католицька Святого Володимира в Парижі, в самому центрі міста. І знов пробка. А от зараз оце гарно, гарно, а статуї не видно. І от зразу покажи, що це закінчується Батімо, і зразу наша церква. З цієї сторони теж дуже. От наша церква.
Так, це вже парк нашої церкви.
Скажи, хай він тут стає. Все, в церкву заходимо. Е, Ici, ici.
Monsieur, excusez-moi, vous pouvez s'arrêter ici? Oui, s'il vous plaît.
І все, église.
Oui, c'est notre église ukrainienne, c'est là.
Oui, oui.
Merci.
Оля, покажи, покажи, все.
Все, виходимо з кошиком.
От як людей вже багато. Ти подякувала, Вероніка?
Да.
Все. Оля десь там є наш магазинчик. Наша українська церква, по плащаниці ми ходили. От наші. Емілі, Емілі.
На свічечку пішла свята.
А ми вже засвітили.
Боже, який великий букет, Оля, я, ти вибач, він такий важкий.
Це наша Оля.
Та, що багато стояла.
Це Емілі. Оля, ти, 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 я не буду про церкву нічого говорити.
Мене.
Ще дитина поставила Емілі свічечку. Ми вже поставили.
Ну, то клади сюди, поклади.
Оля, а що ти вже посвятила? Оля, ти посвятила?
Я не посвятила, але я лишила.
Покажи, покажи.
Тетя Галя, в мене таке я все скидала і все.
Та що, а ну давай тако прикрий. На, постав для Емілі, я там, я вже відкрила пасочку святити. Так, я вже відкрила. Давай, давай сюди, давай сюди, став.
Я лиш... Я лиш...
Цю став. І ще цю став.
Я лишила, аби потім, бо я лишаюся, знаєте, щоб цей.
Тримай. Емілі, дивись, яку я тобі спекла пасочку.
Але гарно.
А,
Дивись, як красиво. Зайчик. Зніми свою курточку, постав біля сумки, бо займуть місце, і ти не зможеш сісти потім, будеш стояти.
а це малий не захотів прийти.
М-м.
Це для нього, а це для... Це дівчаче, а це хлопчаче. Емілі, дивися, це тобі. А це братику.
Це Андрійкові. Постав на це крісло, не на одне, на два.
Оля, але ти, може, прик... якось зроби так а, цей.
Тетя Галя, я то все поскидала скоренько. Я думала, коли.
Файно все зробила.
Але ми йдемо туди, ми йдемо в скверик.
Так, і так, йдемо, йдемо. Може, оту вовс посередині. Давай оце ось сюди став. Так. Це отако.
Все, йдемо в сквер.
На, оце прикрий.
Так, йдемо в скверик.
Все, йдемо. Бери, Вероніка. Бери. Ти корзинку бери.
Я візьму все. Пішли.
Все. Людей як багато. І це в скверику святять. Там плащівниця ще. Наші ще бусики є. Це скверик. Стільки людей багато. І тут вже щось продають. Волонтерять. Ой, збирають. Боже, як багато людей. А де мої пішли, не знаю. А вон тут там. Вероніка, обережно. Не маю де.
Слава Ісусу Христу!
Ай-яй, мама, мама.
Розпочинаємо наше посвячення пасхальних страв.
Вставай, вставай сюди.
Просимо зняти ваші накидки, приготуватися, свічок просимо не палити.
Я не встану.
Хто запалив, то не потушим.
Ти вже палила?
Але дивіться, щоб не горіли кошики, як одного року.
Ні.
Будьте обережні. Запрошуємо до побожної молитви. Слава святій одноістотній животворчій нероздільній Троїці, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти хліб цей Твоїм духовним
А де Оля, а де дитина?
Да, давай я з ним.
благословенням, що він був усім, що споживають його, на спасення душі, на здоров'я тіла,
А де Оля і де дитина?
Всі є.
проти всіх недуг захистом від усякого ворожого підступу, милістю щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Куди ти відвертаєшся?
Амінь.
Господеві помолімся, що його тобі Авель приніс від первоплодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для блудного сина, що знову повернувся до тебе, той сподобився насолодитися твоєю ласкою. Так і ми від тебе всіх благословенних і освячених страв споживаємо, щоб ми, насолоджуючись цими твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовної твоєї благости, ради пресвітлого з мертвих триденного воскресення Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується уся пожива Отця окропленням цієї свяченої води, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді я умертвити блистінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді я смертне, тоді я умертвити
Витягни тут во п'ять Тут так.
Ну.
блистінням божества,
Може, Оля наш
Емілі де, маленька Емілі де.
коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Ми не заспалили свічку. Нема чим запалити свічку.
Хоч і у гріб зійшов ти безсмертний, то адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш. Паче.
Боже, а я не включила. І я там трохи знімала.
А де Емілі? О, Емілі. Оля.
Щиро вітаю всіх з наближенням величного свята Воскресіння Христового. Ці кошики, які приносимо, нам нагадують, що ми на цій землі є паломники і подорожуємо до вічності.
Отець Михайло, ю!
Отець Андрій.
І ті страви є добре, але маємо прийти на ту божественну літургію, щоб прийняти живого Христа, нашу вічну і святу Пасху,
Отець Андрій. Отець Андрій, поблагословіть Вероніки, сьогодні день народження. Вона на Пасху родилася коли.
Добре посвятіть.
під видами хліба і вина Його тіло і кров, і стати причасниками вічності, будучи ще тут на землі. Бажаю вам добре зустрінути свято Христового Воскресіння.
А коли вона родилася, то була неділя Пасха. дев'яносто восьмого року.
Хто буде хотіти, то має так три-чотири хвилинки на те, щоб зробити фотографії.
Так, а то випадає час від часу.
А вам бажаємо вас побачити ще сьогодні або завтра.
Боже, я так розхвилювалася, що я його спутала з Михайлом.
Сьогодні о двадцятій годині є богослужіння, яке
Ні, ні, то це
А то Андрій, добре,
очолить
Андрій Андрій.
що ви мені підсказали.
наш єпископ Гліб, а в неділю о сьомій є пасхальна утрення, о восьмій, десятій, дванадцятій божественній літургії. Бажаємо вам гарного свята Воскресіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому. Людей дуже багато. Дивіться, яка черга. І до церкви там скверик. Дивіться, скільки. Як багато людей, во Вероніка пішла. Так, так, давайте тут це поскладаємо, то все. Бо людей дуже багато. Все.
Куди веземо?
Вероніка. Ага.